Це ми готуємо хлопцям туди на передову. Це все те, що ми робимо, все даємо. Зараз копчене буде.
Було так, що майже що на наших тушонках виїжджали хлопці. Виїжджали так. Що ми приїжджали і казали, добре, що ви приїхали, бо у нас все.
Ми кажуть, що ця свиня вона вже 124 по рахунку. 265 кг. Треба буде робити заріз, це для історії.
Нас не буде, а десь будуть наші внуки дивитися.
Тако починаємо, от є дві форсунки, одна, друга, і починаємо її шмалити, збираємо шерсть і ще раз опалюємо на чорне. Потім ми її миємо і починається процес розбирання свині. Час постійно знаходиться, навіть лишаємо всі свої роботи, які кожен має роботу. Там. Хтось в школі працює, хтось вдома має свої роботи. Постійно, коли лише є можливість, зразу їдемо. Купляємо і працюємо. Все лишаємо. Ну, хлопці так теж там не лишають війну та йдуть додому. Мусимо працювати до кінця, бо війна ж не закінчилася.
Зараз ми приступаємо до виробництва ковбаси. Це по-домашньому ми робимо. Є свинина. І зараз даємо інгредієнти. Ці яйця, чеснок.
Ти сіль давав все? Все до смаку.
Так. Це кмін. Мелений кмін. Іде теж. Це мускатний горіх такий ми там трохи даємо. Такі ковбаси це не дорого, ну, якби коштують, бо тому що тут нема ніяких добавок, тут сугубо м'ясо. Я думаю, що нашим воїнам це варто зробити, тому що вони нас захищають. Трошки робимо їх смаколиків їм, бо то треба, щоб вони так само відчували, що хтось про них дбає звідси, з дому.
У нас вже готовий фарш, і ми беремося до шприцовки. Отакий у нас є ручний шприц такий. У нас натуральна кишечка є, ця свинська така, почищена вже все така. От таким способом ми набиваємо.
Ну, процес пішов.
Зараз ми несемо в коптілку. Це воно вже коптить.
Це ми готуємо хлопцям туди на передову тушонки, от, каші різні, от фасоля вже готова. От видите, тільки і м'ясо ми таку поживну ми не робимо, таке би десь там, та не там м'ясо було. Так би хлопці поїли і їх, як то кажуть, на цілий день хватило. Паштет, гречка, все тут є. От смалець. То Це на бутерброди хлопців. Ну, коротше, ціла свиня йде все по запчастинах і все якраз все віддаємо туди.
Ну і домашнє, домашнє, розумієте, хлопці навіть не настільки, бо не голодні, аби голодні, але хочеться щось свого, домашнього, рідного. І вони, ну, знаєте, коли такі були моменти, що ми привозимо і малюночки від дітей, то просто варто подивитися. Вони скорше, це мій малюнок, це мені, це мій, так як малі діти, розумієте, так наскільки вони радіють, що їх не забувають.
Володику, це тако, бери тонке, вирізаєш, а котре файне, лиши. Вони собі таку обіцянку дали, що поки війна, потім вони будуть працювати. І я з ними так само, бо це така ідея наша. Ну, ми інакше не можемо, ми як будемо сидіти, склавши руки, а наші хлопці там у окопах захищають нас. То так, то де ми, це обов'язок наш, допомогти їм.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам!